Друзі, вітаю! В ефірі канал про підприємництво. Сьогодні ми з вами покажемо і розкажемо, як реально діє програма розвитку малого та середнього підприємництва в Кропивницькій громаді. Три круті, потужні історії за своїм змістом, за якими стоять люди, ідеї і, звісно, підтримка громади. Разом з нами сьогодні працює Михайло Бєжан, заступник голови Кропивницької міської ради. Пане Михайло, вітаю!
Да, доброго дня. Я хотів наголосити про те, що сьогодні у нас для мене дуже важлива і така <clears throat> відповідальна місія, да, тому що ми сьогодні хочемо попрацювати і попрацюємо не в кабінетах, а попрацюємо з представниками реального сектору економіки, відвідаємо їм ті підприємства і тих підприємців, які вже скористалися програмою, які вже надають робочі місця і які дуже важливі для економіки нашої громади.
Супер, завдання зафіксовано. Михайло Михайлович, давайте розберемось з позиціонуванням. Михайло Бєжан, в комерційній діяльності колись, тепер ви політик, ви заступник міського голови. Правильно?
Да?
Зафіксували, друзі. Скажіть, будь ласка, ви ж знаєте, як ніхто, наш формат, тому що саме ви підтримали ідею про підприємництво цього каналу, цього формату, за що, направду, наша велика вдячність вам. Ви готові до незручних питань?
Так, звісно, готовий.
Так, супер, тоді починаємо. Скажіть, будь ласка, ось така ваша підтримка, опіка над підприємництвом громаді, це про що? Тому що при вашій каденції був створений центр підтримки підприємництва. Підтримка підприємців набрала геть іншого рівня, якості, я б сказала. І від цього навіть коефіцієнт довіри підприємців до влади, він виріс. Хвилиночку, тут маю дати коментар. Обов'язково знаю, що будуть коментарі про те, що мене купили, але, друзі, знаєте, на випередження скажу, немає тих грошей, що куплять мою совість. Тож, чому така опіка над підприємництвом?
Ну, дивіться, по-перше, це входить в мої обов'язки. Да? Я як заступник міського голови відповідальний за департамент економіки, який займається підприємницькою діяльністю та промисловістю. Тому це, по-перше, я зобов'язаний це робити. По-друге, в мене дуже великий досвід як підприємця, працював в комерційних організаціях, тому я розумію, що це таке, і мені це дуже близьке.
Тому мені це подобається робити, і на державному рівні ми дослухаємося до того, що каже наш уряд, президент, прем'єр-міністр про те, що необхідність в такі часи тяжкі, да, підтримувати малий та середній бізнес, і ми зробили на цьому акцент. Тому тут би я хотів, щоб ви не переоцінювали мою роль в цьому, да, тому що це державні програми, це програми уряду Німеччини, який нам допоміг відкрити, да, за грантові кошти Центр підтримки підприємництва. І це велику роль грає команда, в яку ви теж входите. Тому я дуже сильно вдячний тим людям, які дійсно на своєму місці роблять свою роботу.
Михайло Михайловичу, все, що відбувається, все, що я чую від вас, має в вашому житті таку закономірність. Адже починали ви з низів, скажімо так, доросли до управлінця на великому заводі, потім ви звідти пішли в якісь інші великі бізнес-проєкти, потім ви пішли в політику. Як це відбувається? Трішки привідкрийте нам завісу свого такого шляху вагомого.
Да, дякую за запитання. Ну, насамперед, у кожного своя закономірність, да, і дійсно, я розпочинав з низів, як ви кажете, це буремні були ще, як то кажуть, 90-ті роки, початок 2000-х, і тоді було дуже тяжко якось будувати свою кар'єру, навчатися, якось це все поєднувати. Блати не допомагали. Тому я для себе прийняв рішення з самого початку, ще з шкільних часів, я займався завжди торгівлею, і якось так воно пішло. Розпочинав свою кар'єру, для того, тоді ще було незрозуміло, що це за професія, я був торгівельним агентом, потім непогано себе зарекомендував і пішов працювати. Торгівельна марка на той час була Мівіна, це дуже серйозний об'єми продаж, заводи, в'єтнамці, це дуже якби потужна була компанія, і я доріс там до директора з продажу, займався всією Україною, відповідав за продажі, працював з дистриб'юторами, тому це була новинка. І, в принципі, там уже ми і працювали, і навчалися, і показували результати.
Окей, друзі, давайте зафіксуємо вислів Михайла Михайловича. Блат тоді не працював. Ви формували себе самостійно.
Так.
Так, супер. Продовжуємо. Зафіксували за закономірність, що в кожного вона своя, але скажіть, будь ласка, звідки така трансформація в політика? Як це сталося? Це було так одномоментно, чи це було якесь таке розтягнуте рішення? Що зумовило ваш вибір піти в політику?
Я думаю, що це обставини, скоріш за все. Такого рішення у мене спочатку не було. В 2014 році, коли розпочалася війна, Тоді дуже було багато змін всяких. І, в принципі, якщо ти не в системі, та, яка була на той час налаштована, корупція і все таке інше, то дуже тяжко було заробляти кошти. Революція гідності, дуже багато ми спілкувалися на тему, що буде далі з державою, все таке інше, тому осторонь стояти вже не могли, і мені із-за своєї активності, да, мені запропонували займатися новим проєктом на той період, да, політичним. І я якось з усмішкою це сприйняв, але хотів поєднувати політику і бізнес, і роботу в компанії. І я спробував. І знову ж таки, завдяки тому, що до мене долучилась потужна команда, у нас все вийшло, і ми якби зайшли в серйозний політичний проєкт. І з того все розпочалося.
Супер, дякую за щирість, за відвертість вашу. Рішення йти до підприємців. Ось зараз ми поїдемо до наших підприємців, які отримали фінансування з бюджету громади. Скажіть, будь ласка, воно ж на 100% ваше. Чому таке рішення?
Розумієте, можна багато про що говорити, наскільки були якісно реалізовані проекти, все таке інше, але я все-таки за те, щоб поїхати запитати у тих людей, які скористалися, і тим людям, яким, можливо, ми допомогли в реалізації своїх бізнес-проєктів. Тому для мене це важливо, і, можливо, це якийсь експеримент, і, можливо, там якісь будуть незручні якісь речі для мене, але я до цього готовий, і я завжди працюю, люблю працювати в якихось стресових ситуаціях.
Ви за конструктив.
І дай Бог, якщо вони будуть, я буду з цього робити якісь висновки.
Супер, дякую. Перше підприємство в нашому маршрутному листі – це AGRO KAR. Вони дуже потужні, в них нова модель трактору вийшла, SPIKE. Вся громада дуже пишається, весь регіон пишається. Вони взяли підтримку саме на відшкодування витрат на придбання обладнання альтернативного енергозабезпечення. Це одна з напрямків таких в нашої програми. І направду це дуже крутий приклад того, як промисловість приймає енергоефективні рішення. Вони нас запросили в гості, тому ходімо, їдемо дивитися.
Давайте. Доброго дня.
Доброго дня.
По суті, запитання дуже прості. Ви дуже прогресивна компанія, яка постійно розвивається, тому нам дуже приємно з вами постійно працювати. Ви постійно цікавитесь всіми програмами, які є. Да? Тому ще раз повторю, що дуже приємно. Скажіть, будь ласка, ви скористалися нашою програмою з міського бюджету. Наскільки вона вам допомогла? Наскільки вона є якби дієвою? Ну, якщо...
Ну, дивіться, останні роки взагалі такий активний виклик для бізнесу і активні відключення минулого року дуже збивали роботу бізнесу. В принципі, ми довго думали, вирішили зробити такий крок, стати енергонезалежними, взагалі енергонезалежними. І, в принципі, встановили сонячну станцію. Ну, на той період, коли ми тільки встановили, як мінімум на 50% вона покривала наші потреби. Вона допомогла нам встановити, знаєте, вирівнювати виробничі процеси, стати більш незалежними і розвивати свій бізнес, і розвивати нові проекти.
Тобто на сьогоднішній день ви абсолютно енерго, тобто вони покривають,
Ні, на сьогоднішній день ще не абсолютно, ми ростемо, потужності зростають, бізнес розвивається, тобто потреби ще є.
тобто в планах є ще та нарощування.
І як і кожному хочеться стати більш незалежними, більше, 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 ну, наразі поки потроху розвиваємо це.
Можливо, є якісь зауваження до програми, побажання?
Чесно, по зауваженням мало зауважень, по побажанням, чесно, щоб такі програми діяли, далі розвивалися, щоб створювалися нові якісь програми, ініціативи, бо підтримка владою бізнесу – це дуже важливий, дуже вагомий внесок.
Дякую.
Пане Євгене, раді бути на вашому такому виробництву. Громада вся пишається, регіон пишається. Розкажіть про вашу техніку, особливо нас цікавить новий формат SPIKE.
Так. Ви сьогодні знаходитесь разом із нами на нашому торгівельному майданчику, вулиця Перша Виставкова, 10, місто Кропивницький. Саме тут ми реалізовуємо трактори SPIKE ТК-604, 904 та 1054. Хотів би зазначити, що тут ми продаємо трактори, а у нас на виробництві збираємо ТК-1054. Нещодавно ми отримали державну компенсацію. Дані трактори підпадають під державну компенсацію. Чому? Тому що вони укомплектовані українськими вузлами, елементами запчастин, які були вибудовані і для нас, і виготовлені і нами також включно. Частина агрегатів пропонувалася нашими партнерами з України, які надали, можна так сказати, таку можливість виготовити деякі вузли.
Разом з ними була певна колаборація і виготовили 1054, які позаду мене знаходяться. Ми маємо на майданчику також і ТК-904 трактори SPIKE, і ТК-604. Це 60 кінських сил та 90 кінських сил. 60 та 90 кінських сил – це трактори, які збираються у нас на виробництві, але із комплектуючих китайського виробництва.
Пане Євгене, яку проблему ви хотіли вирішити на ринку, створюючи SPIKE?
Ми хотіли б, напевно, не проблему якусь вирішити, а показати людям, які шукають під дану потужність тракторів, що проблем може не бути через те, що люди, коли купують трактори у нас, у нас є сервіс, у нас є обслуговування, у нас є запчастини, і це дуже важливий момент. Чому? Тому що останнім часом трактори даного сегменту, коли люди купують, вони не відчувають себе в певній безпеці. А чому? Бо вузли та запчастини до тракторів інших виробників, ну, виробника китайського виробництва, але трактори привозять, запчастин немає, сервіса немає. То ми хотіли показати, що ви із нами разом, обираючи нашу компанію, наші трактори, відчуватимете себе у певній безпеці. У нас на виробництві з запчастинами проблем немає, тримаємо постійно на складі будь-які запчастинки від маленького болтика і до крупних вузлів, там двигуни, трансмісії. Для того, щоб в процесі роботи саме в той день, коли дає можливість, погодні дають умови використовувати дані трактори, щоб якщо щось станеться, то можна оперативно було вирішити дану проблему і працювати далі.
Супер, дякую, зафіксовано. Друзі, виїхали на підприємство, їдемо зараз до ветерана. І є таке питаннячко до Михайла Михайловича, бо він занадто має якийсь ідеальний шлях. Скажіть, будь ласка, про свою суспільну діяльність. Особливо цікавить підтримка ветеранів. Вона ж у вас почала ще з тих часів, ну явно не 22-й рік. Я розумію, що це десь 2014 рік, на самому початку.
Да, розпочалось це дуже давно, з початку <clears throat> агресії Російської Федерації. Тоді, я пам'ятаю, ну, вже були створені волонтерські якісь центри, фонди і все таке інше.
Угу.
І до мене зателефонувала, ну, був такий кейс, зателефонувала Інга Колпак і попросила для військових, щоб зробити там сало, сало, да, перетопити. З того все і розпочалося ще з далекого 2014-го.
Це така справа, коли ти вже почав, вона тебе не відпускає, правда?
Ні, не відпускає. Це було майже кожного дня. Ми думали про те, як ми можемо бути корисним для наших військових.
І ви ж явно не чекали якогось визнання, воно просто понеслося, бо ви хотіли підтримувати фронт.
На той момент ще навіть ніхто не думав займатися якоюсь політикою, це просто було таке бажання людям.
Людяне. Добре, я вас почула. Давайте ще про конкретні справи, про майданчик для ветеранів, який відкрився в обласному клінічному госпіталі для ветеранів війни.
Да, нещодавно це знову ж таки відбулася така колаборація бізнесу, нас як представників влади та спортивної та спільноти. Да. Спочатку спортсмени звернулися за тим, чи не могли б ви нам допомогти в тій локації, щоб наші спортсмени мали можливість займатися на повітрі.
Потреба, да, в них була така?
І потім ми звернулися до благодійного фонду «Кернел», який, до речі, не один проєкт реалізував уже соціальний в нашому місті. Ми звернулися, написали проєкт, і завдяки якби їх коштам ми відкрили цей спортивний майданчик на території госпіталю, де зараз активно займаються там і спортсмени, і люди, які там проходять реабілітацію або лікуються, ну, ветерани.
Супер. Ми вдячні також благодійному фонду «Разом з Кернел», тому що цей канал існує завдяки їхній підтримці також. Михайло Михайловичу, пам'ятаєте, минулого року ми з вами сиділи, думали, який напрямок підтримати. І ми так з вами погодили підтримку ветеранського бізнесу. Я це дуже добре пам'ятаю. Ще не було, друзі, тоді ніяких внутрішніх політик по підтримці ветеранського бізнесу. Наш центр уже почав підтримувати, комунікацію тримати і з дружинами ветеранів, з ветеранами, допомагати писати гранти, започатковувати їхні власні справи. Тут більше таке риторичне питання. Що далі? Можливо, ще якийсь напрямок ми плануємо далі з вами?
Ну, по-перше, це дійсно треба підтримувати зараз наших ветеранів, які повертаються, і у них є дуже багато всяких ідей, да, які вони хочуть реалізувати.
Угу.
Тому ми будемо завжди їх підтримувати і в спортивному напрямку, і в напрямку бізнесу. Що далі? Ну, я б не хотів би зараз говорити, що ми будемо далі робити, тому що думки є, але вони ще не нанесені якби на папер, да, і поки що, да, просто думки, і ми поки що над цим працюємо.
Угу. Просто думки. Добре, зафіксували. Друзі, а ми зараз їдемо до нашого клієнта, клієнта нашого центру, Олександра. Він ветеран, написав грант самостійно, пройшов у нас навчання, отримав фінансову підтримку з бюджету громади 100 тисяч. І сьогодні ми маємо змогу побачити, як це все працює. Дуже класний кейс тим, що це родинний бізнес, оскільки він долучив і дружину, і трьох діток. В нього дуже така велика родина, двоє синочків і одна донечка. І це дуже теплий, та, дуже, дуже теплий кейс, тому зараз будемо дивитися.
Лапочка, дочка. <laughs>
Він, до речі, також важливо обладнав свою студію вдома. Тому запрошуємо вас переглянути.
Добрий день, вітаю.
Доброго дня.
Прошу. Це так у нас зробили ремонт трохи. Ну, теж все сам, все своїми руками.
Ну, супер.
Да.
В принципі, з Олександром ми знайомі вже давно, ще з стін міської ради, та дуже вас пам'ятаю. І класно, що ви як ветеран відкрили свій власний бізнес. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні відвідуємо тих людей, підприємців, які отримали кошти з міського бюджету для того, щоб допомогти відкрити власну справу. Скажіть, скільки ви отримали коштів і як це допомогло взагалі в розвитку вашого бізнесу?
Отримав я 100 тисяч, допомогло дуже. Це такий був серйозний буст. Я купив, ну, багато, ось, купив термопрес, оцей принтер, термопрес для чашок купив і велику партію футболок, ну, на яких друкувати, футболок, чашок, тобто розхідні матеріали на ці кошти. Тобто, ну, це була дуже велика мені підтримка і дуже мені допомогло на старті.
Зрозуміло. А зараз ви друкуєте, виходить, ну, на всіх носіях, і на футболках, і...
Ми друкуємо футболки, ну, це одяг, футболки, худі, аксесуари, жилетки, потім чашки всілякі можна на пазлах, на ручках, на флешках. От недавно для міської ради робили на флешках, Кропивницький друкували.
Ну, і таке, тобто одяг і аксесуари, мерч.
Які подальші плани, скільки ви вже працюєте і які в подальшому, можливо, у вас є?
Так, червень, липень. Стартували ми десь всередині липня, ну вже офіційно перший продаж був, бо до того була то підготовка, то закупка матеріалів. Плани на майбутнє: хочемо відкрити точку продажу офлайн десь, ну, або в супермаркеті, десь, або в торгівельному центрі, якийсь типу острівця, щоб можна було там роздрукувати якісь документи, фото на документи, можливо, ксерокс і точка видачі нашого мерчу. Тобто можна буде прийти забрати футболку, які у нас замовили тут на виробництві, ми зробили.
Друзі, поки ми зупинилися на каву, я б хотіла вас, Михайло Михайлович, попросити якісь, можливо, уточнення, побажання по напрямку, можливо, якийсь, ви думали, новий напрямок по підтримці підприємництва в громаді, те, чого ми ще не робимо.
Ні, ну ми вже говорили, що для нашої громади, і в принципі, як і для держави, дуже важливо зараз підтримка середнього і малого бізнесу. Це те, чим ми займаємося. Да? І, в принципі, у нас в Кропивницькому дуже унікальний досвід. Хотілося б замкнути якби це коло, да, тому що наш центр підтримки підприємництва, який працює при міській раді, він займається навчанням як уже досвідчених, в принципі, підприємців, так і новачків, надають всю необхідну інформацію для того, щоб стартанути. Да?
Та, робимо.
І якраз потім відбувається вже і фінансова підтримка, де люди можуть ну, розпочинати свій бізнес і отримувати фінансову підтримку не тільки від держави, а ще й з міського бюджету. Тому це дуже важливо. Якщо, незважаючи на те, яким бізнесом планує займатися людина, да?
Угу.
<clears throat> Але я хотів би тут акцентувати свою увагу на тому, що дуже важливо також, якщо брати по напрямкам, то це соціальний бізнес, да, соціальне підприємництво та таке поняття є, як шкільний соціальний бізнес. Да?
Угу.
Тому що, ну, в принципі, все розпочинається з наших дітей, те, що ми заложимо, ті, які знання ми їм дамо, від цього якби і залежить наше майбутнє.
Та, супер. Фіксую собі. Фіксую для того, щоб пообіцяти, що ми це зробимо в наступному році. Ми, до речі, з вами ж зараз будемо їхати в Мультилаб, Лего-школу нашу. Вони отримали ґрунтовну таку підтримку фінансову від бюджету по цій же програмі, що ми сьогодні говоримо. І також дуже важливо тема соціального підприємництва, засновниця пані Оля Мануйлова. Пані Ольга змогла зробити так, що зараз 21 дитина в цьому просторі, яка пережила втрату, вона навчається абсолютно безкоштовно. Це крутий, неймовірний кейс для нашої громади, саме соціального бізнесу.
Да, і ми не розуміємо, що насправді нас там чекає, тому що сьогодні вже річниця, як вони відкрилися, да, тому ми їдемо на святкування, і якщо нас не вигонять, то в нас все вийде.
Так, сподіваюсь, що не виганять нас.
Олен, по-перше, я вас вітаю з першою річницею такого класного та вашого хабу дитячого. Да, це дуже класно і бажаю тільки розвитку в подальшому. Ну і від батьків теж дякую, тому що в мене маленька донька, от, і в принципі дуже подобається те, чим ми займаємося. Дякую вам.
Дуже вам дякую.
По-друге, хотів би, щоб ви трошки для наших глядачів розповіли, що саме ви закупили на свій хаб дитячий. Можна я так скажу?
Так.
Свій дитячий хаб, яке обладнання за грантові кошти.
Завдяки програмі ми придбали всю необхідну оргтехніку для нашої лабораторії, а також планшети, які необхідні для програмування школярів.
Зрозуміло, дякую. І друге питання. <clears throat> Скажіть, ну у вас різні вікові категорії, я так розумію, від 3, це я точно знаю, років. І далі, наскільки є гнучний якби графік, наскільки зручно дітям, батькам, тому що зараз дуже багато гуртків всяких, і школи, садочки, і все таке інше. Наскільки ви підлаштовані?
У нас займаються діти з 2 років, з 2 до 11 років.
Ага.
Заняття проходять відповідно до віку дитини по це 35 хвилин, 45 хвилин та годину. Щодо гнучкості ми пропонуємо батькам зручні графіки, мінімум для однієї вікової категорії це два варіанти. Тому що ми розуміємо, що є гуртки, є школа, садочки і батьків також є робота, тому ми пропонуємо всі варіанти, щоб батькам було зручно і відвідувати заняття, і також відпрацьовувати пропущені заняття. Тому що ми дуже цінуємо час батьків і дуже хочемо, щоб до нас ходили ці дітки.
Дякую вам.
І в подальшому всього самого найкращого.
Дякую.
Дякую.
Олено, у вас дуже цінна ніша з точки зору батьків, тому що вони приходять, залишають діток, але ж вони не хочуть позбавлятися від грошей. Типу, вони не для цього сюди йдуть. Вони йдуть для того, щоб отримати комплексність. Вони отримують такий чекап, наскільки я розумію, по загальному розвитку своєї дитини. Що дає лего-конструювання?
Анастасія, ви повністю праві, адже батьки сюди приходять за результатом, тому що за одне заняття дитина займається дрібною моторикою, концентрацією, розвиває загальні навички, це увага, це посидючість, що дуже є важливим для дітей, починаючи з 2 років.
Це круто. Ми вам дуже вдячні, що ви з'явились в нашій громаді і що ви заповнили цей сегмент. Ми вам бажаємо масштабування. Я сьогодні говорила пані Олі, ми бажаємо масштабування не лише в межах України, а й за кордоном.
Було б чудово дуже.
Наостанок таке запитання: порада собі 20-річному. Що б ви собі порадили?
Ну, я думаю, що порад дуже багато, але самі такі основні.
З висоти пройденого шляху.
Основні те, що я хотів би, це, скоріш за все, більше мріяти і думати про репутацію, да? Тому що репутація – це дуже важливо, незважаючи, яким видом діяльності ти в майбутньому будеш займатися, тобто це чи політика, чи бізнес, це дуже важливо. Тому я б радив би і собі 20-річному, і зараз молодим людям все ж таки більше думати про репутацію. Це дуже важливо.
Дякую. Зафіксували, друзі.